Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо спілкуватися з вами, розвивати власне мовлення. Тому сьогодні знову урок розвитку мовлення. Запишіть, будь ласка, у зошитах 9 вересня, дистанційна робота. І сьогодні ми поговоримо про види мовленнєвої діяльності. Розглянемо, що таке ситуація спілкування та її складники. Пригадаємо, що таке адресат мовлення і хто такий адресант мовлення. Також поговоримо про тему та основну думку висловлювання і практично поспілкуємося. Сьогодні на уроці ми пригадаємо різницю між мовою та мовленням, поглибимо знання про форми і види мовленнєвої діяльності, виконаємо навчальні вправи, з'ясуємо правила соціальної поведінки, толерантного ставлення до людей з обмеженими можливостями. Отже, діти, пригадайте, для чого людині мова? Ну, по-перше, для того, щоб спілкуватися, адже це основний засіб спілкування. По-друге, обов'язково для того, щоб мислити, адже ми спочатку мислимо, так, ми спочатку оформлюємо свої думки в голові, а потім говоримо. Саме через мову ми пізнаємо світ, і мова, звичайно, об'єднує нас. Отже, мова – це засіб спілкування. Засобом спілкування є слова, які об'єднуються в словосполучення, словосполучення об'єднуються в речення, а вже речення будують текст. І чим більший розвиток людини, тим більші ось такі синтаксичні конструкції вона може будувати. Звичайно, якщо у людини низький розвиток, вона говорить словами, словосполученнями, окремими реченнями. Ну, а вже коли людина досягає високого розвитку, вона говорить безпосередньо відразу з текстами. Ви повинні знати, що мова – явище суспільне. З одного боку, мову творить і розвиває суспільство, з іншого, без мови не було б суспільства. І наука, і техніка, і релігія, і культура неможливі без мови, бо мова забезпечує всі без винятку процеси життя і діяльності людини. Іншими словами, мова унормована, має певні норми. Це засіб спілкування. І для народу вона завжди одна. Це, як то кажуть, еталон, це засіб, яким людина користується для того, щоб спілкуватися. Мова завжди правильна, у ній немає помилок.
Норми літературної мови бувають орфоепічні, тобто вони вимагають точної вимови звуків і правильного наголошення, граматичні регулюють правила утворення слів, його форм, будову словосполучення речень. І лексичні передбачають правильне слововживання, тобто вживання слова у відповідності до його лексичного значення. Логічність мовлення передбачає послідовний виклад думок. Ну і нарешті, що ж таке мовлення? Це спосіб, процес спілкування. Іншими словами, як людина використовує мову, користується мовою. Якщо мова ідеальна, у ній немає помилок, то, звичайно, у мовленні людина може допускати помилки. Види мовленнєвої діяльності. Вона охоплює чотири види: це аудіювання, слухання, розуміння, читання, говоріння та письмо. Готуючись до спілкування, потрібно спланувати тему висловлення, головну думку висловлення, форму висловлення, монолог чи діалог, і обрати стиль висловлення. Всі ці засоби залежать від ситуації спілкування. Пригадаємо, діти, що аудіювання – це процес одночасного слухання та розуміння. Не плутайте просто зі слуханням, адже слухати можна і шум вітру за вікном, і стукіт дощу по шибці. А аудіювання – це коли ми слухаємо з метою зрозуміти, що ж нам сказали, для того, щоб потім відтворити те, що нам потрібно зробити. Ну, діалог ми вже знаємо, розмова двох або <clears throat> двох осіб, розмова кількох осіб – це вже буде полілог, і монолог – це висловлення однієї особи. Звичайно, наше мовлення залежить від адресата та адресанта. Адресат – це той, кому адресують мовлення, а адресант – це той, хто висловлюється. От зараз, в цей момент, я є адресантом, тобто я продуктую мовлення, а ви мене слухаєте, тобто ви є адресатами. Звичайно, не забувайте, що у вас зараз повинно бути аудіювання, адже ви слухаєте для того, щоб запам'ятати. І ось адресант, бачимо, це той, хто говорить і пише, а адресат – це той, хто слухає або читає. Не забуваємо, ці слова ми не можемо сплутати, хоча вони дуже схожі, вони відрізняються однією лише літерою, але мають велике значення. І, звичайно, у процесі спілкування адресант і адресат можуть мінятися місцями, тому що вони говорять по черзі, зокрема, у діалозі або полілозі.
Виділяють такі складники ситуації спілкування, адже наше спілкування залежить від ситуації. Що ж це таке? Тобто обставини спілкування. Звичайно, ми звертаємо увагу на адресата спілкування. Ми дивимося, хто, з ким ми спілкуємося, і залежно від цього ми вибираємо спілкування. Адже якщо чи однакове буде, наприклад, ваше спілкування, коли ви говорите, наприклад, з мамою вдома і з подружкою. Звичайно, це буде різне спілкування. Або, наприклад, з мамою і з вчителем. Це теж буде різне спілкування. Мета спілкування. Мета спілкування – для чого ми спілкуємося? Спілкуватися можна з якою метою? Щоб щось повідомити, щоб щось дізнатися або до чогось спонукати. Для того, щоб поспілкуватися, потрібна тема і основна думка. Тема – про що спілкуватися? І обставини відповідно. Де, коли і як спілкуватися? Коли всі ці складники є, тоді відбувається успішне спілкування. Адже для спілкування, крім співрозмовника, теми і основної думки, потрібен час, який можуть потратити люди на спілкування. Потрібно місце, де поспілкуватися і як поспілкуватися. Пригадаємо, що адресат мовлення – це той, з ким ми вступаємо в розмову, кому пишемо листа чи телефонуємо. На наше мовлення впливають умови, за яких відбувається спілкування. Важливо навчитися орієнтуватися в цих умовах. Найперше слід усвідомити, в якій саме обстановці ви спілкуватиметеся і хто ваш буде адресат. Звичайно, не забуваємо про засоби виразності, коли ми говоримо про усне спілкування. Адже завжди важливий темп. Темп може бути повільний, нормальний, швидкий і скоромовкою. Звичайно, для того, щоб вас розуміли, темп повинен бути нормальний, тому що коли ви говорите скоромовкою, а особливо коли ви ковтаєте слова, вас можуть не зрозуміти. Тон може бути верескливим, різким, твердим, теплим, глухим, м'яким, ніжним, оксамитним. Тобто, звичайно, ви повинні вибирати правильний тон, зважаючи на місце спілкування. Чи десь він буде тихим, а десь він буде голосним. Наприклад, на уроці в класі, коли ви відповідаєте, тон повинен бути твердим.
Говорити можна дуже голосно, голосно, нормально, тихо, пошепки і ледь чутно. Дуже часто на уроках ви між собою спілкуєтеся під час процесу проведення уроку. І так спілкуєтеся, що вас чує увесь клас. І це неправильно. Але якщо у вас уже в класі під час уроку виникла потреба поспілкуватися, то ви повинні говорити пошепки, ледь чутно, так, щоб вас почув тільки ваш співбесідник, той, до кого звернено мовлення. І більше ніхто вас не почув, щоб ви не завадили нікому в класі. Зазвичай ви повинні в класі на уроці сидіти і слухати вчителя для того, щоб запам'ятати. І, звичайно, уже коли ви відповідаєте на уроці, то ви повинні говорити голосно, чітко, нормальним темпом для того, щоб вас не тільки учитель, але й ваші однокласники почули, зрозуміли. Ось таке невеличке вам завдання. Запишіть прислів'я та приказки, які риси культури мовлення вони узагальнюють. Тобто ви, прочитавши прислів'я, зможете встановити, як же потрібно спілкуватися культурно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Пояснювальний диктант – наступний вид роботи. Пояснити, про які види мовленнєвої діяльності йдеться в кожному прислів'ї, чи про аудіювання, чи про читання, чи про письмо. <clears throat> До яких видів мовленнєвої діяльності ви вдаєтеся в процесі роботи над диктантом? Поміркували? Коли ви працюєте над диктантом, ви в першу чергу слухаєте, так? Аудіювання. Потім ви пишете і думаєте, тобто тут і аудіювання, і письмо. А потім ви ще й перечитуєте для того, щоб перевіряти. Зверніть увагу, то ви вдаєтеся ще й до читання. А поки що, будь ласка, натиснувши на паузу, перепишіть ці всі прислів'я і не забудьте пояснити розділові знаки, підкреслити головні та другорядні члени речення. Трішечки повторимо. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, перевіримо. Більше слухай, а менше говори. Тут, звичайно, ми говоримо про усні види діяльності слухання і говоріння, саме аудіювання. Страшне перо не в гусака, а в дурака йде мова про письмо. Ми повинні думати, про що ми пишемо. Він свій язик припинати не звик. Звичайно, йдеться про говоріння. Написав писака, не прочита читака. Йдеться про письмо і про читання. І не забудьте, коли ви щось пишете, ви повинні в першу чергу враховувати той факт, що ваше писання будуть читати.
І якщо ви цінуєте свій час і свою роботу, то ви повинні так написати, щоб той, хто перевірятиме, хто читає, зміг зрозуміти, що там написано. І, звичайно, нехай краще буде мало, але написано гарно і зрозуміло. Тому що, наприклад, ви напишете багато, але вчитель не зможе його прочитати, бо ви написали незрозумілим почерком. Чи зможе вас учитель правильно оцінити? Ні, звичайно. І ваша праця виявиться марною, а ви ж стільки на неї потратили часу. Тому, будь ласка, якщо ви вже відправляєте роботу на оцінювання, то краще напишіть мало, але напишіть чітко і охайно, для того, щоб учитель зміг прочитати, оцінити вашу роботу, вашу працю і відправити вам результат вашої праці. Мудрий уміє читати і рядки, і між рядками. Тобто мається на увазі, ми читаємо і думаємо, що ж автор хотів сказати цими рядками. Тобто йдеться про читання і про аудіювання. Отже, діти, тепер же спробуємо пояснити розділові знаки. У першому реченні більше слухай, а менше говори. Кома при однорідних членах речення. Чому? Тому що в нас однорідні присудки. Що роби? Слухай і говори. Слухай як? Більше. Це буде обставина. Говори як? Менше. Це теж буде обставина. В другому реченні теж кома стоїть при однорідних членах речення. Страшне перо не в гусака, а в дурака. Перо – підмет, присудка в нас немає, адже воно мислиться, що воно є. Перо, яке страшне, перо є в кого? Не в гусака – це додаток, а в дурака теж додаток, тому у нас кома при однорідних додатках. Він свій язик припинати не звик. Хто що підмет, що робить? Припинати не звик. У нас складений дієслівний присудок, зверніть увагу, який складається з двох дієслів. І припинати не звик кого що? Язик додаток, язик чий? Свій. Означення. Написав писака, не прочита читака. Зверніть увагу, що це кома у складному реченні. Писака, що зробив? Написав. Читака, що робить? Не прочита. Дві граматичні основи, тобто ось одне речення, одна граматична основа, і друге речення, друга граматична основа. Вони між собою відділяються комою. Мудрий уміє читати і рядки, і між рядками. Кома при однорідних членах речення. Хто що? Мудрий. Що робить? Уміє читати.
Теж, до речі, зверніть увагу, складений дієслівний присудок. Уміє читати кого що? І рядки, і між рядками. Однорідні додатки. Ось так ви повинні були зробити це завдання. А ми працюємо далі. І пропоную вам зараз, діти, навчальне аудіювання. Перевіримо, чи вмієте ви слухати, не просто слухати, а з метою розуміння. Ваше завдання зараз потрібно вам буде прослухати уважно текст, а потім виконати завдання до тексту. Ну що, приготувалися? Текст називається «У лісі». Слухайте уважно. Діти йшли вузькою стежкою, де не взялася трясогузка. Киваючи довгим хвостом, вона побігла стежкою хутко, як миша. Навколо росли густі кущі. Вони були круглі і здавалися схожими на величезні зелені макітри. З одного куща випурхнув дрізд. Ігор підбіг до куща, нагнувся і розсунув гілля. Там чорніло щось кругле, схоже на горнятко. Ніколи не доводилося хлопцям бачити гніздо чорного дрозда. Кожну билинку, кожну гілочку було по-хазяйськи обмазано глиною, і все кубло скидалося на зліплену з глини й землі чорну чашку. Але що могло бути красивішим за п'ятеро яєчок, які лежали в гнізді? Були вони небесного, ясно-блакитного кольору, і по ньому, як зірочки, де-не-де розбігалися цятки. Василько обережно доторкнувся до гнізда пальцем і відсмикнув руки. Не змовляючись, хлопці мовчки пішли геть. Непомітно для себе діти заходили в ліс усе далі. Василько розповідав другові страшні випадки, про які коли-небудь чув, і найбільше сподобалося Ігореві історія з бовкалом на вовчому хвості. Того вовка ще малим вовчинам узяв у лігво дядько Панас і прив'язав йому бовкало до хвоста. Вовченя ж візьми та й утечи, шукай вітра в полі. І такий лютий вовцюган виріс, і все шукає людей, щоб помститися. Тут трапилося несподіване. Діти почули сухий стукіт бовкала. Ігор мовчки вчепився другові в рукав. Дерев'яний стукіт наближався. Це навіть не стукання, це клацання. Якась велика звірина клацала зубами. Коли кущі навпроти затріщали і заворушились, діти, покидавши кошики, кинулись геть. Незабаром Василько зупинився. «Стій, Ігоре», – сказав він. «Я піду та зніму з вовчого хвоста бовкало і віддам дядькові Панасу». Хлопець підійшов до куща ліщини і виламав гілляку. Бовкало застукало зовсім близько. Василько кинувся вперед крізь кущі. «Ігоре», – пролунав його крик, – «іди сюди, ось він».
У кущах, здивовано витріщившись на дітей, стояло теля, дерев'яне бовкало теліпалося в нього на шиї. Злякавшись, теля крутнулося і, ламаючи кущі, метнулося геть. Ломаку, з якою Василько кинувся на так званого вовка, Ігор узяв із собою. Він покаже її всім. Василько ж не знав, що то не звір. Діти пішли навпростець. Щось руде промайнуло над головами. Це була білка. Певно, в дупло вскочила, а в дуплі в неї завжди повно горіхів. Василько підійшов до дерева, охопив руками стовбур, Ігор підсадив друга. Василькові пощастило вхопитися за гілку. Він підтягнув руку, засунув її у дупло. Тієї ж миті його обличчя скривилося від болю й переляку. «Тікай!» – гукнув він. «Шершнюки!» Відчувши болючий укус у руку, Ігор кинувся тікати. Шершнів він одганяв кошиком. Вибігши далеко від небезпечного місця, хлопець спинився. Де ж Василько? Товариш не з'являвся. Повертатися назад було боязко. У вухах досі стояло остогидливе дзижчання, а перед очима не зникло видіння. Страшні з палець завдовжки жовто-смугасті шершні. Ігор відчуває, що не може більше чекати. Тривога за Василька охоплює його. Стискаючи в руці держальцем кошика, він хутко йде туди, де залишив товариша. Василько лежав під деревом увесь зіщулившись. Ігореві стало страшно. Василько поворухнувся і гукнув: «Не підходь, закусають». Рій літав над Васильком. Огидливі жовті комахи не давали йому підвестися. Щось немов штовхнуло Ігоря. Він надів на голову кошика і з відчайдушною рішучістю побіг до Василька. Просто з розгону впав на товариша, затуливши його від шершнів. Розлючені комахи з шелестом билися об кошик. «Дурний, закусають, пропадеш», – глухо обізвався Василько. «Я накрився кошиком, Василечку, ти лежи смирно, тобі дуже болить». «Не ворушись, Ігоре, вони відстануть. А ти не сердишся на мене? Я ж не знав, що то не вовк». «Ти знав? Еге ж. Як ми ото тікали, я озирнувся і побачив теля». Минула ще добра година, доки відлетів останній шершень. Затихло джищання і шелест олюдяних крилець. Хлопчики поповзли, щоб знову не привернути уваги комах. На стежці вони глянули один на одного, у кожного обличчя розпухло, замість очей світилися щілини. Обнявшись, хлоп'ята пішли стежкою. Ліс ставав рідніший, попереду чистою синявою блиснуло небо.
Ось такий текст. А тепер, будь ласка, пропоную вам тести. Перші 6 тестових питань. На кожне із запитань вибрати правильну відповідь. Запишіть цифру і букву. Одна правильна відповідь. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ось вам іще 6 питань із 7 по 12. Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте правильні відповіді на запитання. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви виконали це завдання. Поставте собі плюси, мінуси, і ви зрозумієте, скільки правильних відповідей ви дали. Якщо ви дали всі правильні відповіді, то ви, значить, дуже уважно умієте слухати. А на сьогодні все. Далі ви переходите в Google Classroom і працюєте з підручником. Домашнє ваше завдання буде виконати вправу 627 на сторінці 223. І, звичайно, всі правила, про які ми поговорили, про мову і мовлення, про спілкування, види мовленнєвої діяльності і про ситуацію спілкування, ви пригадаєте. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову, адже мова дасть вам можливість бути успішним у житті, успішно спілкуватися. До побачення, мої дорогі! Успіхів вам!